Не говоріть мені, що Україна малорось, бо ви ж не плутаєте яблука чи груші. Таке наймення, мов рабам, нам дав славний хтось. А ви повторюєте чом? Я поважаю вас, а ви плюєте в душу, ви живете на славній цій землі, де вистраждав мій змучений народе. Таке ви кажете, а ми, немов німі, повинні слухати й давати згоду. Готові ви посади роздавать, направо, наперед, назад, наліво, та лише б душу ще одну спіймать, що сприйняла би вас на віру. Я українка, серцем і чолом, не говоріть мені, що край російськомовний. Ми є білінгви, і я ж питаю, чом? Скажіть, будь ласка, ви, вельмишановний, наш край такий? Скажіть, а чи давно те було? Олесь Гончар і Василь Стус, як політв'язні в тюрмах спини гнули. Хіба ж лише вони? А знаєте за що? За те, що вони справжні українці, за те, що слово несли у народ, за те й розправлялись з ними поодинці, замордували всіх до смерті. Нема вождів, нема поетів. Народ, мов стадо безголове, без віри, без душі, без мови, без мозку, лише одне тіло, безмовна робоча сила. А ви про Русь говорите велику, і що ми, браття, будемо до віку. Отож, благаю вас, шановніший добродію, не згадуйте уривком історію. І знайте, ніяким темним силам не подолати нашу Україну, не розламати і не похилити, допоки українці будуть жити, допоки слово наше ще палає, допоки пісня українська ввись злітає. І прошу, не повторюйте, як хтось, що Україна то є Малорусь.
До тебе, Господи, взиваю, і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства й облуди, від бездуховності й зневіри, людей душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я, і тих, які завжди лукавлять, від нетерпимості й зради, ярма грошей, полону влади, від фарисейства лжегероїв і збайдужілості людської, від тих, хто дух український нищить, забувши все святе та вище, і наче круків хижа зграя.